Бобер – це гризун. Лише подивись на його міцні великі зуби. Має низьке тіло і укорочені лапки, між пальцями на яких є перетинки. Щоб краще плавати, адже бобер – це водна тварина. Має маленькі очі та короткі вуха. А ось хвіст незвичний, він плаский, голий і нагадує весло. Ним вони утримують рівновагу. В ньому зберігається запас жиру, а ще ним вони шльопають по землі або воді, попереджаючи один одного про небезпеку. Бобри цікаві тим, що є вмілими будівельниками, які створюють собі житла у воді, що називаються греблі. Вони в них виходять міцні, і бобрам вдало вдається вибрати для будівництва найвдаліші місця. Хатка тваринки має бути обов'язково над водою, а вхід під водою. У такій хатинці завжди тепло. А для цього вони своїми гострими зубами валять дерева, обгризають стовбур і, якщо необхідно, деревину сплавляють річкою. Просто дивовижно. Бобри є вегетаріанцями, тобто харчуються лише рослинною їжею, очеретом, лататтям та водорослями.